Я вирішила пошити собі комбінезон. Обрала модель в журналі Бурда, третій номер за 2024 рік і приступила до роботи. Тканина у мене джин. Я пересняла викрійки, почала шити. Спочатку я займалася брючками, зробила кишені, задні виточки, бокові та бантовий шов. Після цього перейшла на верхню частину, зробила кишені, кокетку, бокові та плечові шви. Потім я об'єднала ці дві частини, додала рукави, вони у мене довгі, і комір. Мій комбінезон відрізняється від моделі в журналі тим, що у мене є куліска на талії з резиночкою 5 см. Мені дуже сподобалось, що у мене вийшло. А вам?